І так, ми, громадська організація «Молодіжний клуб ТУР», місто Городенка, прийняли виклик Ice Bucket Challenge. В свою чергу ми передаємо цей виклик гончарним майстерням «Покутська кераміка» місто Городенка. Передаємо волонтеру із корпусу миру Ванессі Віллі, Сполучені Штати Америки. А також ми передаємо цей виклик громадській організації «Молодий рух» місто Калуш. Отож, друзі, тримайтесь. Ice Bucket Challenge.
Слава Україні!
Слава Україні! Молодіжний клуб «ТУР» е, зараз проводить збір, збір коштів на потреби наших воїнів в зоні АТО. Нам холодно, друзі, ми за вас переживаємо. Але слава Україні!
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко ми кайдана
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас.
Хаті, разом ми відстоїмо.